сто двадцять шість цікавих історій про Станиславів, Станіслав та Івано-Франківськ. Місцеві краєзнавці, медійники і меценати презентували унікальну аудіозбірку із легендами про рідне місто від часу його створення до сьогодення. Диски з короткими оповідками, за основу якого взяли програму однієї із радіостанцій, вирішили записати на противагу подібній суверенній продукції про інші населені пункти України. Мовляв, і Станиславову давно пасувало б мати власну аудіопрезентацію.
В архіві радіо я побачив, що таких програм за кілька років ну, назбиралось вдосталь. Дуже багато дуже багато часу, і фактично вони були вже начитані. Це була вже готова аудіокнига, яку просто треба було звести докупи, поділити на розділи.
Ідея в тому, щоб цю інформацію запам'ятали як і маленькі діти, так і, ну, звичайно, що вже свідомого віку, так і запам'ятали вже дорослі люди, щоб вони могли передати її з вуст в уста. Тобто десь навіть сидячи за чашкою кави, щоб це легко можна було переповісти і щоб це відклалося.
До книги «У голос» тривалістю дві години п'ятдесят хвилин увійшли праці тутешніх відомих краєзнавців, чимало із яких належать Михайлу Головатому.
Це видання, як на мене, унікальне. Я тримав в руках всілякі альбоми вже і сучасні, але щоб аудіоальбом з багатьма сюжетами, то для мене новина і, мені здається, подія унікальна.
Щоправда, купити аудіоісторію буде неможливо, адже усі п'ятсот примірників, розповідає меценат видання Руслан Марцінків, призначені не для комерційної, а освітньої мети.
Цей диск буде розповсюджуватися серед шкіл. До речі, ми попробували, ми попробували в тролейбусах наших, нашого міста, до речі, на зупинках е, зробити. І дуже сподобалося нашим е, мешканцям, що все-таки включається інформація про ту чи іншу е, вулицю.
Між тим, ініціатори проекту закликають ЗМІ розповсюджувати аудіолегенди і на своїх сторінках у соцмережах.